Розповім вам сьогодні про жилий комплекс, який будується на вулиці Грушевського. Це неподалік до центрального автовокзалу, до центру міста десять-п'ятнадцять хвилин. Комплекс буде не близько до дороги, тому він буде затишний і безпечний. На території комплексу буде дитячий садочок, школа, кав'ярні, магазини, перукарні, спортзал, тобто все, що потрібно для комфортного проживання людини та взагалі сімей. Тому поїхали. Прорахую вам студію тридцять три квадратних метри і ціна за цю студію сімсот сімдесят доларів за квадратний метр. При сто відсотковій сплаті студія у нас виходить двадцять п'ять тисяч чотириста десять доларів. Ми, якщо заходимо з розтермінуванням, то перший внесок у нас від десяти відсотків. Тобто студія двадцять п'ять чотириста десять, перший внесок десять відсотків, ми вносимо дві тисячі п'ятсот сорок один долар. Решту ділимо на дванадцять місяців. І в місяць ми сплачуємо вже за свою нерухомість тисячу дев'ятсот п'ять доларів сімдесят п'ять центів. Також є у продажу однокімнатні і двокімнатні квартири, різне розтермінування на різний період часу. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, відповім на ваші запитання. Працюємо без комісії, тому на зв'язочку звертайтесь.